Ну а ми ж далі переходимо до актуальної лінії фронту. Ми працюємо з онлайн-мапою Deep State і традиційно ми розпочинаємо з межі Харківської та Луганської областей. Тут сьогодні, на щастя, вже є оновлення безпосередньо біля самої Кремінної. Ось я вам зараз його покажу. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Як ми бачимо, поменшало червоної зони на півночі Кремінної, саме біля Червонопопівки. І тут ми можемо припустити, що наші військові все-таки прагнуть оточити Кремінну з усіх боків, взяти в кільце. І ось ці бойові дії вже перемістилися ближче до траси Сватове-Кремінна. Принаймні це так виглядає на карту. Якщо ж спиратися на інформацію від Генштабу, то наші війська відбили тут лише дві атаки. Ближче до Сватова там є Стельмахівка, а також в Білогорівці. Це вже ближче до Донецької області. І також аналітики Deep State повідомляють про бої південніше Сватового. І напередодні речник Східного угрупування військ Збройних сил України полковник Сергій Череватий повідомив, що на Сватівському напрямку українські війська знищили польові склади російських боєприпасів і склад паливно-мастильних матеріалів. І далі ми відразу будемо переходити на Донецький напрямок, тому що він є найгарячішим. Там найбільше атак відбивають щодня наші військові. От на цьому напрямку за минулу добу вони відбили атаки в районах 8 населених пунктів. Це від Соледара і до самої Мар'їнки. Так точково, але, як ми бачимо, найбільше червоних стрілочок зосереджено безпосередньо навколо самого Бахмута і південніше, і північніше міста. Заакцентував ворог увагу на Соледарі, дуже інтенсивно штурмує його, також Підгородня, це ці ділянки, які північніші. Якщо подивитися південніше, то тут ворог акцентує увагу на Кліщіївці, а також Опитному. А от в Бахмуті самому є в нас позитивна новина, насправді там одна з груп ворога провалила штурм у повному складі. І маємо перемогу на Бахмутському напрямку. Вона маленька, але, звісно, вона дуже для нас значна. Напередодні військовослужбовці Луганського прикордонного загону разом з білоруськими бійцями відбили позиції, з яких до того відійшов інший підрозділ Сил оборони України. Тобто тепер ці позиції знову під нашим контролем. Якщо детальніше, прикордонники та білоруси, які служать в інтернаціональному легіоні, о 15:00 пішли вперед і просунулися на 300 метрів. Бій тривав понад 3 години. Знищено 9 рашистів і ще 13 поранено.
Это Бахмут.
І далі ми також дивимось на Донецький напрямок, на південнішу його частину. Говоримо ми зараз про Авдіївку. Вона є друга за інтенсивністю. Те, як відбуваються там бої, ну, останні дні ми не бачимо там сильної інтенсивності. Можливо, наші військові зможуть дещо перепочити. Однак періодично росіяни все ж таки атакують. Вони атакують Невельське, вони атакують Первомайське, тому що розуміємо, що Первомайське безпосередньо воно розташоване на дорозі, яка їм важлива. Ну, в Мар'їнці, про Мар'їнку сьогодні ніхто нічого не говорить. Певно, що там і продовжуються оці бої безпосередньо в центрі міста. Щодо Новопавлівського напрямку, це під Мар'їнкою буде рахуватися ближче до Вугледара. Наш Генштаб повідомляє про підсилення окупантів за рахунок підрозділів, перекинутих з Херсонського напрямку. Але в соцмережах повідомляють, що підкріплюють інформацію навіть відео про те, що отут, там, де проводилися в Павлівці ротаційні заходи у росіян, наші військові вгатили там артилерію і завадили цьому. І далі ми говоримо про тимчасово окупований Маріуполь. Лівобережжя міста немає. Так описав ситуацію радник міста Петро Андрющенко і показав відео. Він для місцевих уточнив, від бульвару Меотоди до проспекту Перемоги перетворюють місто на декорації до апокаліпсису. Нагадаю, останні наші війська вийшли з Азовсталі 20 травня. Далі говоримо про Запоріжжя. Тут на лінії фронту більш-менш тихо, однак окупанти намагаються зробити життя цивільних мешканців просто нестерпним, обмежують їхнє пересування. Тепер для виїзду за межі населених пунктів потрібно буде отримувати перепустку у фейковій комендатурі. При цьому окупанти вимагають надати особисті дані та документи на право власності авто. Про такі нововведення в окупантів повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. А у деяких селах поблизу Токмака, зокрема, взагалі свої правила вони нові встановили. Там діють комендантські дні. Жителі не можуть вийти на вулицю до 8 січня, а у самому місті Токмак такі обмеження діятимуть з вечора 6 січня. І далі ми подивимось на карту бойових дій, так само Запоріжжя, і дивимось також ми на Херсонщину. Особливих змін безпосередньо на лінії фронту ми тут не бачимо, але знаємо з відкритих джерел, що росіяни тут переугруповуються. Зокрема, Токмак та Мелітополь підкріплюють силами та засобами. Туди, зокрема, перекидають підрозділи, які раніше вивели на території Росії для оновлення. І от вони повернулися саме на Запоріжжя, і переважна їх більшість тепер це є мобіки, але все ж таки Кадрові війська там також є. Також є уточнення від Генштабу щодо ураження противника 2 січня в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області. Це ось вся ця ділянка, яку я вам зараз показую. Там тоді знищили два склади боєприпасів, до 10 одиниць військової техніки різного типу. Уражено також два пункти дислокації окупантів і ліквідовано і поранено 260 загарбників. А зараз більш детально пропоную подивитися вже на Херсонщину. Там також на лінії фронту змін немає, але хочу звернути вашу увагу на острів Великий Потьомкінський, який розташований у дельті Дніпра між правим та лівим берегом. Днями там встановили український прапор, однак наше командування уточнило, це не означає, що він під нашим контролем. Також радник керівника Офісу президента Олексій Арестович зазначив, цитую, «Було два російських батальйони, немає двох російських батальйонів». Певно, він натякає на те, що їх все-таки знищили. А Олег Жданов зазначив, що наші війська там зайняли невеликий плацдарм. І от, як ви бачите, Deep State оновили мапу так, що саме і показано, де цей плацдарм. Ось блакитним кольором виділено місце там, де наші військові і встановили український стяг.